Слава Україні, шановне панство! Сьогодні зроблю відео по своєму парничку, по підготовці теплої грядки для висадки огірочків. Як зібрати правильно теплу грядку, я вам зроблю пізніше відео, коли вже буде урожай, щоб ви розуміли, який буде результат, якщо її правильно зробити. 99% на інтернеті відео то все гімно, там все неправильно і вони не працюють. Щоб вони працювали, дуже важливо правильно переложити слої і запустити, щоб вона горіла. Ось дивіться, я зараз сижу у себе в парничку. Помідорчики тут мої сидять. Температура у нас в парнику зараз чуть більше 17 градусів. Можливо, навіть трошки менше, ні. 17, 17,3, 17,2. А ось як працює тепла грядка. Дивіться, я втикаю. Вона у мене вже горить приблизно днів, щоб не збрехати. Ой, наоборот, вкинув. Так, якби щоб вам було видно, так, мабуть. О. Днів 4-5 вона в мене горить. Перегорає вона приблизно за 2-3 неділі. Як любить казати Олексій, самі знаєте хто. Коли температура впаде до 30 градусів, я сюди посажу огірочки. І вони будуть дуже прекрасно рости. Зараз на вулиці йде морозько. Ось бачите, йде дощ, холодно. У нас ще тільки середина березня. Температура у нас зараз грядки близько 50 градусів, уже почала падати, була більше 50 пару днів тому. Коли вона скажімо так, грає, бактерії зроблять своє діло, температура трошки впаде, що рослина зможе видержати, допустим, 30-ка, должно бути чуть менше 30. Це для того, щоб огірці просто ідеально розвивалися і ви получали максимальний врожай. Ми зробимо луночки, кожну луночку дамо перегнойчику і туди висадимо огірочки. Оця трава, яка вокруг буде далі ще давати тепло, буде прогрівати. І нам не страшні ні 0, ні мінус 2, 3 на вулиці, якщо буде. Тобто тепло буде йти знизу і буде прогрівати огірок. Тобто, скажімо так, у нас буде парник з ефектом теплиці. Ну, от палить нічого не треба, цим це і дуже добре. А зараз я п'ю трішечки каву, показую вам грядочку, яка чудово працює. Ось температура набирається, треба втикнути. З двох сторон вона у мене заряджена. Це буде парничок тільки під огірочки. Спеціально для базару. Буду продавати в Дніпропетровську на ринку. Ну і у вас буде можливість їх купувати. Також хто ще питав, є купа насіння ще. Допустим, перчик, баклажани вам уже пізновато заказувати. А от томати, огірочки Кавунчики, диньки ще можете заказати, в мене є все в наявності. Томати теж вже слід починати висаджувати, не затягуйте. Чим раніше посадите, тим буде добре розвита розсада, і вони, скажімо так, в дальнейшем вас отблагодарять дуже хорошим урожаєм. Парничок я вам це показував, як робити. Все просто, тут брус 10 на 10, криша, ну, в общем, зроблений, скажімо так, не як я раніше показував, із гімна і палок, а вже більш з добротних матеріалів, щоб було красивенько, гарненько і удобно. Він високий, 3 метри, спеціально під огірок і під підв'язний помідор високорослий. Я вже вам показував, є детермінантні, є індетермінантні. Індетермінантні — це той, що немає обмеження в рості. Він може рости, рости і до 15 метрів вирости. Спеціально для теплиці їх вирощують. Вони до 1,5 року можуть плодоносити, ну рік точно. Їх формують в один ствол, це я все вам показував. Тобто, якщо ви хочете їх вирощувати, то желательно їх вирощувати або на шпалерах у відкритому ґрунті, ну це дуже сложно зробити таку високу шпалеру. Проще їх вирощувати в теплицях і будете мати максимальний урожай. Так, що тут наша грядочка показує? 45,2. Потихеньку ще набираю. Ну тут якщо в різні міста втикати, воно в різних містах може бути десь тепліше, десь холодніше, десь сильніше гріється, десь медленніше. Це прямо під ящичком. Це я вам показую, ось дивіться, прямо під ящиком іде тепло під ящичок, який висаджені томати, і воно прогрівається поступово, є тепло, і вони полетять. Це ті, що я вчора висаджував, вам показував. Тут має 10 тисяч томатів різних сортів. Щось буду продавати розсадою. Тисячу півтори собі оставлю, висаджу на томати. Ото такі пирожки. Так що обов'язково, скажімо так, треба правильно все робити. Дуже багато в інтернеті інформації, особливо на російських YouTube каналах, там просто жах, там таке гімно показують. Люди, які ні разу в житті нічого не робили, друг у друга крадуть, щось переробляють. Просто одне сміття. Все треба перепровіряти, хоча є місцями і толкова інформація. Ну, в принципі, як і везде, як і в будь-якій країні. Основа Ютубу процентів, наверное, 85. Просто друг у друга крадуть частини відео, переробляють. Вот это я нашла, срочно насыпьте в стакан, полейте рассадой, она вырастет, там просто ужас буде, вот такі томати будуть висіти. Ну це все хлам. От одну таблетку дайте на 8 відер води, пролийте, і воно виросте вгору. Ну, в общем, на таке навіть не звертайте увагу, це все мусор, воно не працює, просто йде, скажімо так, шоковий заголовок, щоб люди сразу, о, безплатно щось туди сипану і воно виросте. Щас я перейду, подивлюся. І отак на дурачках зарабатують гроші. Все треба робити правильно, з умом. Що у нас тут? 42,2. Нормально. Як до 30 впаде, буду висаджувати огурчики. Огурчики буду висаджувати напряму насінням, не розсадою, щоб була добра корнева система і більше було урожаю.
Ось навіть якийсь бур'янець уже лізе. Бачите? Значить, йому температура підходить. Ну, це він зверху тут сидить, де тепленько, вниз корнем полізе, він загине, тому що ще дуже жарко. Просто перегріється і згорить. Так що скоро буде цікаве відео по огурцям. Будемо їх висаджувати. Ну і в кінці сезону зроблю, як робив я цю грядочку. Буде дуже багато толкової цікавої інформації. Кому цікаво по насінню, пишіть під відео в Вайбері. Під відео ссылка буде на мій Viber, тільки обов'язково пишіть, не дзвоніть. Мене вже задовбали питати на цю тему. Дивіться, багато людей дивляться відео. І всі сразу же починають дзвонити. 3, 4, 5 дзвінків. І дуже люди часто дзвонять по 10, по 20 разів підряд. Та не дзвоніть. Я бачу, що ви дзвоните. Я сижу, монтую відео, мені починають дзвонити. Це мене збиває, я починаю психувати. В общем, зачем <laughs> воно вам надо? Я сразу же блокирую, даже не питаю. Иногда береш трубку, що ви хотіли? А я хочу замовити насіння. Скиньте мені, будь ласка, опис. Та напишіть словами, скиньте мені опис, буде можливість, я скину, ви все передивитесь. Навіщо вам дзвонити? Це перше. Потім люди живуть в різних часових поясах, різні роботи, хтось ночі робить, хтось днем. Після 10 вечора всі починають мені дзвонити на Viber. Шановні, в мене діти, і мені не треба, щоб воно пищало, гуділо. Тому я говорю, не дзвоніть, пишіть. Написали, я передивлюся, обов'язково вам відповім, як буде в мене вільна хвилинка. Зараз, слава Богу, з світлом все чудово. Кацапам дали по пиздаку, все працює круглосуточно, я на связі, так що не переживайте, обов'язково відповім. Якщо є наявності, покажу, що є, дам опис сортів, виберете, що вам потрібно, і обов'язково вишлю. Вишляю 3 рази в неділю зараз. У нас, як воно, не повноцінне відділення, а прийомний пункт. Тобто я пакую коробочку, на ній пишу від руки адресу відправника і адресу отримувача. 3 рази в неділю приїжджає машина, забирає в райцентр, там вони оформляють її, потім в мене з'являється в кабінеті номер накладної. Тоді я можу вам скинути, але взагалі вам воно автоматом приходить або на Viber, або SMS. Якщо не отримуєте, то пишете, як воно появляється, я вам все скидую. Тобто я не прям ви замовили, сразу же висилаю. Висилаю 3 рази в неділю, щоб ви знали. Якщо ви замовляєте, як в понеділок, ви сказали, в понеділок висилаєте, я в понеділок в 10 написав, чому мені не вислали. Машина приїжджає десь в 10-11 часов, но щоб вислати в понеділок, я пакую все в неділю вечором. Якщо хочете отримати в понеділок, заказуйте в неділю. Якщо ви заказали в понеділок утром, то звиняйте, получите аж в середу вечором, тільки номер накладної, ну плюс 2-3 дня, поки воно доїде. Ось такі ось пироги. Так що тепличка, іде дощик, птички співають. Температура у нас 42,3, більше не піднімається. Впаде до 30-очки, будемо садити огірочки. Всім дякую, шановні пані і панове. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде номер карти, як це можна зробити з території України, і також буде реквізит, як це можна зробити за кордону. Всім за це велике дякую. Ну і до побачення. Гарних всім врожаїв!